Україномовного каналу для моїх передплатників. Приїхали вже у Харків. Ой, <laughs> там дороги були не дуже-дуже, а тут, ні, ну, бачите, який краєвид, там і прапори, і церква. Їдемо, їдемо. Як цей район називається, не знаю, але от тут от поїздом я часто їздив, ну коли до дівчаток у Миргород та назад. А, ну, підказали, підказали мені, що це Холодна Гора ще.
На ту сторону. На ту сторону холодно.
Або Баварія. Баварія, мабуть. От пишаюсь бути харків'янином, бачу, як я харків'янин. Навіть не знаю, який є район.
Це Холодногорськ, Баварія вже ззаді.
Ну, може, Холодногорський район. Ні, район Холодногорський.
Через дорогу Холодногорский, а это
Так, з'їздили по гриби. Все, гриби назбирали.
вот это через дорогу, понятно?
По відер... по відерку у кожного буде. І що? І що ще сказати? І, і правильно я поїхав. І, і вийде відео тільки, може, завтра. Я його смонтую, щось там знімав. Дощ бив, лупив. І... Ну, гриби є. Гриби є. Ну, були у лісі гриби, тепер вони у нас в кошиках усі. По відерку у кожного є. Будемо е, вже мріяли, що маринувати, жа, смажити, ну і, і їсти. Ладно. Це набережна вже. Зараз до цирку приїдемо. Ні, дощик цілий день. Зранку виїжджали дощ, вдень дощ і увечері дощ. Нічого не міняється, дощ. Все, усім гарного вечора суботнього, усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Бачите, це стрілка, да, чи як це? Мост такий. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що, все. Пока, мої любі.